Це не просто гостре варення, це справжня чилі-бомба. До речі, чилі-бомба говорить одним словом. Основна задача таких страв – це не просто, щоб у вас рвало рота, тому що воно капець яке гостре. Основна задача, щоб після того, як ви будете це смакувати, у вас лишався приємний післясмак. Цього варення маю декілька варіацій на будь-який смак. Покажу вам одну, решту напишу в описі. І взагалі всі деталі напишу в описі. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов, решта, звісно, в описі. Сьогодні у нас гострий червоний перець, у мене тут і червоний, і зелений, різний, який був, такий і взяла. Нарізала його шайбами, беру, показую ножем, тому що вже зняла рукавички. Рукавички для роботи з гострим перцем – це обов'язково. Нарізка в мене шайбами десь в районі 2,5-3, можна навіть 4 см. Якщо у вас маленький перець, який не потрібно різати, ви можете теж його використовувати, але при цьому обов'язково зробіть проколи шпажками. Слива у мене угорка, я відділила її від косточки і порізала навпіл. На 4 частини різати не потрібно. Нам головне, що в сливі, щоб вона відділялась від кісточки і щоб вона була тугенька. Ось така. Ага, і ще насіння з перця я не виймаю для додаткової гостроти. Ви робите, як ви хочете. Цукор. Тут у мене вага по рецепту, але десь профукала більшу ємність, тому він у мене вдвох. В будь-яку ємність товстим дном, в який ми будемо це все проварювати, ми висипаємо частинами цукор, трішки слив, трішки перцю, знову цукор, трішки слив, трішки перцю. І так робимо до тих пір, допоки у нас не закінчиться цукор та сливи з перцем. Після того, як все склали, нам потрібно почекати, щоб пішов сік. Звісно, ви не чекаєте, займаєтесь своїми справами. Робити краще це зранку на вечір або з вечора на ранок. Тепер коротко про наші подальші дії. Це варення ми будемо проварювати буквально по декілька хвилин, але яким чином? Я роблю зранку. Чекаю, допоки пустить сік. Потім ставлю це все на вогонь, воно закипає. Перший раз кипіння в нас має бути 5 хвилин. Після того, як повністю закипить, далі я це покажу. Лишаю на ніч. Вранці знову ставлю, щоб прокипіло, але всі наступні кипіння в нас мають бути не більше 2 хвилин. І так ми робимо 4-5 разів, в залежності від того, наскільки у вас буде багато соку. З важливого. Ми чекаємо, допоки це охолоне, але це не означає, що якщо воно у вас охололо через 2 години, ви можете знову це все проварювати для того, щоб пришвидшити процес і не затягувати його на дні. На дні це мається на увазі не на дно, а на декілька днів. Тобто ми проварили, а далі воно не тільки вихолоняє, а сливи та перець пропитуються цим сиропом і впитують його. Якщо це буде там 1-2 години, ефекту такого не буде. Це має бути зранку до вечора.
Ось так у мене на вечір це все виглядає. На дні ще лишилось трішки цукру, це абсолютно нормально. Легенько ложкою це все перемішую і відправляю на вогонь. Перший раз у нас має бути кипіння 5 хвилин, як я вже сказала. Що означає кипіння? Кипіння – це не тільки по бортикам. Тобто кипіння, зараз покажу, як воно має виглядати, воно має бути по всьому периметру нашої поверхні. Цей процес відомий абсолютно всім, хто робив цукати. До речі, з цього всього теж можна робити смачні цукати після того, як ви це все проварите. Гарно воно пропитається сиропом. І ці цукати потім можна використовувати на бутерброди або смакувати з м'ясом будь-чим. Легенько можете помішувати і трішки ніби втоплювати сливи з перцем. В першому проварюванні ми ніяких спецій не вкладаємо. Все будемо вкладати в передостанньому проварюванні. Таке варення можна робити не тільки з сливами, є ще варіанти, я вам про це говорила і напишу в описі, але скажу так, з сливами це мій особистий фаворит. Ось ви зараз бачите, воно починає закипати, піниться, піну ми не збираємо, і така піна має бути по всій каструлі. Все, що ми робимо, просто притискаємо сливи та перець для того, щоб вони повністю у нас були в сиропі. 5 хвилин кипіння, ми знімаємо це з вогню і даємо вихолонути, в моєму випадку, до ранку. Ось такий вигляд це у мене має на ранок, це ще не прям супер краса, і сироп більше не сироп, а юшка, відправляємо на вогонь. Вогонь може бути середній, трішки більше середнього. Зараз чекаємо, допоки це все закипить. І знову ж таки, не тільки по бортиках, а повністю в усій каструлі. 2 хвилини, не більше. Тобто всі остальні кипіння у нас мають бути не більше 2 хвилин після того, як повністю все закипить. Що тут важливо? Дуже сильно в даному випадку все залежить від слив. Комусь знадобиться прокип'ятити 3 рази, комусь 4, а комусь, можливо, і 5, якщо сливи у вас будуть дуже соковиті. Далі після цього кипіння я вимикаю, декілька разів зроблю ще це самостійно, але принцип один той самий, я думаю, ви його зрозуміли. І покажу передостанній раз, коли додаю вже спеції. Зараз хочу, щоб ви звернули увагу, як це має кипіти. Тобто це бурхливе, гарне кипіння. Піна збирається, ми її не збираємо. Після того, як піна зібралася до середини, вогонь можете трішки прикрутити, але при цьому обов'язково інтенсивне має бути кипіння, щоб все покривалося піною. Зараз у мене буде четверте, передостаннє проварювання, і ось так це виглядає. Тобто тут уже сироп є сироп. Ви бачите, що воно загусло, це вже справжнє варення. Будемо додавати спеції. На цю порцію я додаю 5 лаврових листків, 5 духмяного перця і 5 гвоздик. Лаврові листки у мене не прям сильно великі, але якщо великі, все одно додаєте 5. Трішки це все занурюємо, відправляємо знову на вогонь, даємо 2 хвилини прокипіти, не більше 2 хвилин. Лишаємо, воно охолоняє, потім ще раз його кип'ятим і розливаємо по банках.
Останній раз воно у мене прокипіло, вигляд у нього настільки благородний, настільки красивий, а смак – це щось неймовірне. Я розливаю в маленькі баночки, я спеціально їх зберігаю для ось таких якихось рецептів, але хочу сказати, це варення зберігається в холодильнику до місяця. Тобто, якщо ви закриваєте в півлітрові банки, це не означає, що ви відразу повинні його влупити, це варення. Ви можете спокійно з'їсти, скільки вам потрібно, далі накриваєте капроновою кришкою і зберігаєте в холодильнику. З важливого додам наступне: якщо так вийшло, що при проварюванні варення у вас вийшло дуже густе, додайте 30-40 грамів меду або стільки ж само інвертного сиропу. Рецепт інвертного сиропу я дам в описі. Варення розкладаємо по баночках, закручуємо або закатуємо кришки, в залежності від того, які у вас банки. Даємо охолонути, а далі зберігаємо там, де ви завжди це зберігаєте. Або на поличці, або в холодильнику, або в погребі. Ви тільки подивіться на цю карамельну красу. Воно виварилось, карамелізувалося, це просто неймовірне варення. Основна його цінність – це те, що воно не тільки гостре, але насправді смачне. Таке варення дуже гарно смакує до м'яса, його можна використовувати на бутерброди чи на будь-які закуски. І саме головне, що тут є приємний пікантний післясмак. Я луплю його просто так, мені дуже подобається. І знаєте, цей смак дійсно викликає залежність. Я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. А, блін, ще до коня забула сказати. Слухайте, якщо ви, вірніше, коли ви будете розкладати це варення і у вас лишиться сироп, ви його теж закатуєте. І далі, от, наприклад, запекли ребра, ви можете цим сиропом їх закарамелізувати. Дуже смачно закарамелізувати рульку цим сиропом. Це просто буде щось неймовірне. Блін, у мене пішла така слина, що я вже не можу до кінця озвучувати. Зараз ще з'їм цей перчик, ну це дуже смачно. Це прям, от можна їсти і отримувати задоволення. Так, я пішла готувати нове відео, а ви обов'язково закрийте це варення. Або так, або в інших варіантах, які я зараз пропишу в описі.